Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку Was kostet das? Скільки це коштує? Підготувала Наталія Безушко, вчитель німецької мови Одеського ліцею Європейський. Сьогодні на уроці вивчимо інформацію про ціни, ступені порівняння прикметників і прислівників, а також порівняємо ціни в Україні та Німеччині. Übung eins. Höre zu und sprech nach. Послухай та повтори.
Stunde zwanzig, Übung eins.
Ein Euro.
Zwei Euro.
Ein Dollar.
Vier Dollar.
Ein Pfund.
Sechs Pfund.
Eine Griwna.
Dreißig Griwna.
Ein Cent.
Siebzig Cent.
Eine Ein-Euro-Münze. Eine Zwei-Hrywnja-Münze. Ein Zwanzig-Euro-Schein. Ein Fünfzig-Hrywnja-Schein. Ein Fünfhundert-Hrywnja-Schein.
Übung zwei. Wie viel Geld ist das? Rechne und kommentiere. Скільки це грошей? Нам потрібно порахувати та прокоментувати, скільки грошей на кожній картинці за наступним зразком. Auf Bild eins kann man eine ein-Euro-Münze, eine zwei-Euro-Münze, zwei fünf-Cent-Münzen, zwei zehn-Cent-Münzen, einen fünfzig-Euro-Schein und einen hundert-Euro-Schein sehen. Das macht hundertdreiundfünfzig Euro dreißig Cent zusammen. На першій картинці можна побачити монету в один євро, монету в два євро, дві монети по п'ять центів, дві монети десять центів, купюру в п'ятдесят євро і купюру сто євро. Разом це складає сто п'ятдесят три євро тридцять центів. Auf Bild zwei kann man eine ein Hryvnia-Münze, eine zwei Hryvnia-Münze, eine fünf Hryvnia-Münze, eine zehn Hryvnia-Münze und einen zwanzig Hryvnia-Schein, auch einen fünfzig Hryvnia-Schein und einen hundert Hryvnia-Schein sehen. Das macht hundertachtundachtzig Hryvnia zusammen. Auf Bild drei kann man vier zehn Pfund-Scheine sehen, das macht vierzig Pfund zusammen.
На другій картинці можна побачити монету номіналом в одну гривню, монету номіналом в дві гривні, монету номіналом в п'ять гривень, монету номіналом десять гривень. Також можна побачити купюру номіналом в двадцять гривень, купюру номіналом в п'ятдесят гривень і купюру номіналом в сто гривень, що разом складає сто вісімдесят вісім гривень. На третій картинці можна побачити чотири купюри номіналом в десять фунтів, що разом складає сорок фунтів. Auf Bild vier kann man einen Dollarschein, einen fünf-Dollar-Schein und einen zehn-Dollar-Schein, einen fünfzig-Dollar-Schein und einen hundert-Dollar-Schein sehen. Das macht hundertsechsundachtzig Dollar zusammen. На четвертій картинці можна побачити купюру номіналом один долар, купюру номіналом в п'ять доларів, купюру номіналом в десять доларів. Також можна побачити купюру номіналом в п'ятдесят доларів та купюру номіналом в сто доларів, що разом складає сто вісімдесят шість доларів. Übung drei. Was kostet die Waren? Höre zu und nummeriere die Bilder, ergänze dann die Sätze. Скільки коштує товар? Послухайте і пронумеруйте картинки та доповніть речення.
Stunde zwanzig, Übung drei. eins,
Acht Euro vierzig.
zwei,
Zwölf Pfund achtzig.
drei,
Vierundzwanzig Dollar fünfundfünfzig.
vier.
Zweiundvierzig Hrywnja neunzig.
In den U S A kostet eine große Pizza mit Schinken vierundzwanzig Dollar fünfundfünfzig. У С Ш А велика піца із шинкою коштує двадцять чотири долари п'ятдесят п'ять. In England kostet ein Satz mit zwölf Buntstiften zwölf Pfund achtzig. В Англії набір із дванадцяти кольорових олівців коштує дванадцять фунтів вісімдесят. In der Ukraine kostet eine kleine Tafel Schokolade zweiundvierzig Grivna neunzig. В Україні маленька плитка шоколаду коштує сорок дві гривні дев'яносто. In Österreich kostet eine warme Mütze acht Euro vierzig. В Австрії тепла шапка коштує вісім євро сорок.
Übung vier. Fragt nach dem Preis, spielt Dialoge nach dem Muster. Вправа чотири. Запитайте ціну та розіграйте діалоги за наступним зразком. Was kostet dieser Hamburger? Скільки коштує цей гамбургер? fünfundvierzig гривна, сорок п'ять гривень. Hier bitte fünfzig гривна. Ось, будь ласка, п'ятдесят гривень. fünf гривня zurück, danke sehr. п'ять гривень повертаю. Дякую. Або за наступним зразком. Was kostet dieses Handy? Скільки коштує цей мобільний телефон? sechstausendvierhundertneunundneunzig гривна. шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Hier bitte sechstausendfünfhundert гривня. Ось, будь ласка, шість тисяч п'ятсот гривень. Eine Hryvnia zurück, danke sehr. Одну гривню повертаю. Дякую. Was kostet diese Rollschuhe? Скільки коштують ці роликові ковзани? neunhundertsechzig гривня. дев'ятсот шістдесят гривень. Hier bitte tausend гривня. Ось, будь ласка, тисячу гривень. vierzig гривня zurück. Danke sehr. Повертаю сорок гривень. Дякую. Was kostet dieser Kuli? Скільки коштує ця ручка? zwei гривня fünfzig. дві гривні п'ятдесят. Hier bitte fünf гривня. Ось, будь ласка, п'ять гривень. zwei гривня fünfzig zurück. Danke sehr. два п'ятдесят повертаю, дякую. Was kostet diese Puppe? Скільки коштує ця лялька? sechshundertneunundvierzig гривня. шістсот сорок дев'ять гривень. Hier bitte sechshundertfünfzig гривня. Ось, будь ласка, шістсот п'ятдесят гривень. Eine Hryvnia zurück, danke sehr. Одну гривню повертаю, дякую. Was kostet diese Jacke? Скільки коштує ця куртка? tausendvierhundertfünfzig гривня. тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Hier bitte tausendfünfhundert гривня. Ось, будь ласка, тисяча п'ятсот. fünfzig гривня zurück. Danke sehr. п'ятдесят гривень повертаю. Дякую. Übung fünf. Höre und lies den Dialog. Achte auf die markierten Wörter. Послухайте і прочитайте діалог. Зверніть увагу на виділені слова.
Stunde zwanzig, Übung fünf.
Mutti, wir brauchen noch Äpfel und Bananen.
Diese roten Äpfel gefallen mir nicht.
Warum denn?
Sie sind nicht sehr gut, außerdem sind sie zu teuer.
Sieh, die grünen da sind schön. Sie sind auch viel günstiger. Sie kosten ein Euro vierzig pro Kilo.
Gut, wiege zwei Kilo Äpfel und ein Kilo Bananen ab.
Давайте прочитаємо. Mutti, wir brauchen noch Äpfel und Bananen. Мамо, нам ще потрібні яблука і банани. Diese roten Äpfel gefallen mir nicht. Ці червоні яблука мені не подобаються. Warum denn? Чому? Sie sind nicht sehr gut, außerdem sind sie zu teuer. Вони не дуже хороші, крім того, вони занадто дорогі. Sieh, die Grünen da sind schön. Sie sind auch viel günstiger. Sie kosten ein Euro vierzig pro Kilo. Подивись, зелені гарні, ще й значно дешевші. Вони коштують один євро сорок за кілограм. Gut, wiege zwei Kilo Äpfel und ein Kilo Bananen ab. Добре, зважте два кілограми яблук і один кілограм бананів. Merke dir, зверніть увагу. В німецькій мові існує два ступені порівняння – вищий та найвищий. Вищий ступінь утворюється за допомогою суфікса «er», а найвищий – за допомогою суфікса «st». Наприклад, billig – дешевий, billiger – дешевший, am billigsten – найдешевший. Günstig, günstiger, am günstigsten. Teuer – дорогий, teurer – дорожчий, am teuersten – найдорожчий. Viel – багато, mehr – більше, am meisten – найбільше. Die Tasche kostet viel. Сумка коштує багато. Der Rucksack kostet noch mehr. Рюкзак коштує більше. Und der Schulrucksack kostet am meisten. А от шкільний рюкзак коштує найбільше. Übung sechs. Vergleicht die Waren und spielt Dialoge. Порівняйте товари та розіграйте діалоги за наступним зразком. Was kostet die Jacke in lila? Скільки коштує фіолетова куртка? zweihundertdreißig Euro. двісті тридцять євро. Oh, sie ist teuer. Und was kostet die Jacke in grün? Ist sie günstiger? Це дорого. А скільки коштує зелена куртка? Вона дешевша? Nein, sie ist noch teurer. Sie kostet dreihundert Euro. Ні, навіть дорожча. Вона коштує триста євро. Und die Jacke in Blau? А куртка синього кольору? Die Jacke in Blau ist am teuersten. Sie kostet vierhundertsechsundfünfzig Euro.
Куртка синя найдорожча, вона коштує чотириста п'ятдесят шість євро. Schade, das passt mir nicht, das ist zu teuer. Шкода, мені це не підходить, це занадто дорого. Was kostet der Ball in Grau? Скільки коштує м'яч сірого кольору? zweiunddreißig Euro, тридцять два євро. Und was kostet der Ball in Rot? Ist er günstiger? А скільки коштує м'яч червоного кольору? Він дешевший? Ja, er ist günstiger. Er kostet achtzehn Euro. Так, він дешевший і коштує вісімнадцять євро. Super, das passt mir gut. Das ist sehr günstig. Ich möchte ihn kaufen. Чудово, мене це влаштовує, це дуже дешево. Я хочу його купити. Was kostet das T-Shirt in Blau? Скільки коштує блакитна футболка? vier Euro, чотири євро. Und was kostet das T-Shirt in Grün? Ist es günstiger? Скільки коштує зелена футболка? Вона дешевша? Nein, es ist noch teuer. Es kostet acht Euro. Ні, навіть дорожче. Вона коштує вісім євро. Und das T-Shirt in Orange? А помаранчева футболка? Und das T-Shirt in Orange kostet am meisten. Der Preis ist am teuersten. Помаранчева футболка коштує найбільше. Ціна найдорожча. Schade, das kann ich mir nicht leisten. Das ist zu teuer. Шкода, я не можу собі цього дозволити. Це надто дорого. Was kostet die Puppe? Скільки коштує лялька? dreiundzwanzig Euro, двадцять три євро. Und was kostet das Auto? Ist es günstiger? А скільки коштує машинка? Вона дешевша? Nein, es ist noch teuer. Es kostet achtunddreißig Euro. Ні, вона навіть дорожча. Вона коштує тридцять вісім євро. Und der Spielzeughase, а іграшковий зайчик? Der Spielzeughase kostet am günstigsten. Er kostet zwölf Euro fünfundneunzig. Іграшковий зайчик найдешевший, він коштує дванадцять євро дев'яносто п'ять. Super, das passt mir gut, das ist sehr günstig, ich möchte ihn kaufen. Чудово, мене це влаштовує, це дуже дешево, я хочу його купити. Übung sieben. Wähle eine Ware oder einige Waren und vergleiche die Preise in der Ukraine und in Deutschland. Recherchiere nach Preisen im Internet.
Вправа сім. Виберіть товар або декілька товарів і порівняйте ціни в Україні та Німеччині. Дослідіть ціни в інтернеті. Вправу сім необхідно виконати самостійно вдома. Це домашнє завдання. Цю вправу можна виконати за наступним зразком. In der Ukraine kostet eine kleine Tafel Schokolade fünfzig Hryvnia. Das ist teuer. In Deutschland kostet eine kleine Tafel Schokolade fünf Euro. Der Preis in Deutschland ist teurer als in der Ukraine. In Indien kostet Schokolade sechstausendzweihunderteinundzwanzig Dollar pro Kilo. Das ist am teuersten. В Україні маленька плитка шоколаду коштує п'ятдесят гривень. Це дорого. В Німеччині маленька плитка шоколаду коштує п'ять євро. Ціна в Німеччині дорожча, ніж в Україні. В Індії шоколад коштує шість тисяч двісті двадцять один долар за кілограм. Це найдорожча ціна. Або можна виконати ось за таким зразком, порівнявши хліб та рис в Україні і Німеччині. Наприклад, In der Ukraine kostet Brot fünfundzwanzig Hryvnia. In Deutschland kostet Brot einen Euro neunzig. Brot ist billiger in der Ukraine als in Deutschland. В Україні хліб коштує двадцять п'ять гривень. В Німеччині хліб коштує євро дев'яносто. Хліб дешевший в Україні, ніж в Німеччині. In der Ukraine kostet Reis sechzig Hryvnia. In Deutschland kostet Reis zwei Euro einundsiebzig. Reis ist billiger in der Ukraine als in Deutschland. В Україні рис коштує шістдесят гривень. В Німеччині рис коштує два євро сімдесят один. Рис дешевший в Україні, ніж в Німеччині. Тепер ви можете розуміти інформацію про ціни, назвати або запитати ціну товару та порівняти ціни в Україні та Німеччині. Всім дякую за увагу! До зустрічі на наступному уроці!